Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман. І в даному відео я покажу вам, як виводити свої зароблені токени з додатка Wild Cash на біржу Binance. Ми їх переведемо і виведемо в долари. Покажу, що вивід дійсно працює, можна в даному додатку заробляти. Тож посилання буде в описі цього відео, переходіть, реєструйтеся. А доки я буду переходити саме до виводу, ви підпишіться на мій канал, поставте мені лайк, щоб в подальшому не пропустити цікаве відео. А тепер пігнали до виводу.
І так, давайте перейдемо в наш додаток, я покажу вам, як саме звідси можна вивести кошти. Скажу відразу, що кошти можна виводити на біржу Binance, тому зараз я вам все детально покажу. Для того, щоб ви могли вивести свої кошти, ви повинні мати на балансі 800 тисяч монеток. Ці монетки я в попередньому відео показував, як заробляються. Посилання на відео буде в описі цього відео, якщо ви ще його не бачили, переходіть, дивіться, також реєструйтеся, заробляється тут дуже легенько, кожен зможе тут заробити. Заходимо в свій гаманець. Як ви бачите, я вже назбирав 823 тисячі цих монеток. І також в мене є тут на стейкінгу ще 500 тисяч цих монеток. Тобто мені вже скоро знов буде доступний вивід. Спочатку я хотів назбирати подвійну суму і вивести, але думаю, назбираю лише 800 тисяч і виведу, покажу вам, скільки це буде в доларах і як це вводити. Коли ви вже назбирали 800 тисяч цих монеток чи більше, зверху нажимаєте на обмін, там де в мене 0, у вас буде там, наприклад, писало 800 тисяч, ви заходите. І тут тих 800 тисяч обмінюєте один до одного на токен, який ми пізніше будемо конвертувати в долари. Ви нажимаєте обмін, там проходить певний час, може, в мене буквально зайняло це 30 хвилин, дехто пише, що займає і годинку, і більше. І тоді ось у вас з'являється цей токен UHGT. І цей токен ми будемо зараз з вами конвертувати вже в долари. Нажимаємо на вивід. Тут вибираємо максимум, чи там, можливо, ви хочете лише 800 тисяч вивести, це вже буде від вас залежати. Я вибираю максимум і як ми бачимо, що це буде долар 64. Називаємо swap. Йде обробка транзакції. Тепер вертаємося ми назад. І як ми бачимо, на моєму рахунку з'явився 1 долар, трошки більше, ніж 1 долар, 1,5 долара. Це по нинішньому курсу є приблизно 60-65 гривень. Непогано, небагато, але все одно приємно. Тепер для того, щоб вам їх вивести, що вам потрібно зробити? Нажимаєте на Swap. Далі тут гортаєте трошки нижче, нажимаєте на Withdraw, тобто вивести.
І що вам тут потрібно зробити? Тут все знизу описано, що приблизно від 24 годин до 48 годин проходить наш вивід, то можливо, якщо воно так довго буде тривати, я продовжу відео пізніше, покажу вам, що кошти дійсно прийшли. Для початку вам потрібно знайти адрес, куди ви будете скидували дані токени. Для початку нам буде потрібно вказати адрес, куди ми хочемо ці токени вивести. І як ми бачимо, тут пише, де на знак оклику, що це має бути мережа Binance Smart Chain. Ніяка не інша мережа, тому що ваші токени вам просто-напросто не прийдуть. І тому ми заходимо на біржу Binance. На біржі заходимо в гаманець, вибираємо спот. Як ви бачите, в мене на спотовому аккаунті зараз немає монеток. Тому якщо мені прийдуть сюди ці долари, якщо дійсно вивід працює, то в мене з'явиться тут долар 49 центів, тому що там ще невеличка комісія. Вибираємо наш BUSD. Тут вибираємо депозит. І тепер вибираємо мережу BEP20 і копіюємо даний адрес. Далі повертаємося в наш додаток і будемо вже робити безпосередньо вивід. Нажимаємо «Вивести». Як ви бачите, комісія буде 0,15 центів, тобто мені прийде 1 долар 49 центів на мій Binance. Далі тут вставляємо наш адрес, який ми копіювали з вами. Для певності можемо скрити і перевірити, чи він сходиться з тим, який ми копіювали. 21А, 21А, все сходиться. Далі нам буде потрібно отримати код на нашу електронну пошту. Нажимаємо Send, отримати. І так, вводимо наш код і нажимаємо Вивести. Все, як ви бачите, в нас вибиває тепер деталі транзакції, що ми відправили 1 долар 64 центи, отримаємо 1 долар 49 центів, тому що є 15 центів комісія. Далі в нас висвітлюється адрес, на який ми виводили, і описано коли і в якій годині. Тут вже більше нічого не нажимаємо і вертаємося просто назад. Тепер нам потрібно дочекатися лише, коли нам прийдуть наші кошти. Як ви бачите, списалися мої кошти. Якщо ми нажмемо на вивід, тут виберемо вивід і виберемо деталі, То ми побачимо, що ось моя одна заявка на 1 долар 49 центів була опрацьована. Кошти вже прийшли на мій Binance, і зараз я перейду на Binance і покажу, що дійсно кошти прийшли. Відкриваємо наш гаманець. Тут вибираємо спот. Я вже автоматично, в мене точніше автоматична підписка на стейкінг даної монетки, тому ми в пошуку її знайдемо і знайдемо саме цю транзакцію, яку нам треба. BUSD, виберемо BUSD. Історія, виберемо більше. І як ви бачите, є також такий же самий депозит на суму 1 долар 49 центів. Тому вивід працює, можна заробляти в даному додатку, заробляти там дуже легенько. Я в попередньому відео, наголошу ще раз, розповідав, як в ньому заробляти. Переходіть по посиланні, реєструйтеся і всім якнайбільше заробити.
Якщо вам був цікавий корисний контент, поставте мені лайк. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.